Є такий популярний міф, що люди з тривожністю – це слабкі люди. Насправді це не так. Ми всі маємо тривогу і страх, але є місце і причина. Тому давайте навчимося розподіляти і розрізняти. Страх має предметність, тобто ми боїмося чогось конкретного. Тривога – це така своєрідна система сигналізації, попередження для того, щоб ми могли з вами бути більш ефективними. Бий, біжи, замри. І тривожність – це вже той стан, коли людина постійно очікує небезпеки, коли вона зациклюється, зосереджується на небезпеці. Власне, це і є тривожність. Тривожність виникає на основі або уже особистого досвіду, коли вже була ситуація безпосередньої небезпеки, ну, наприклад, уже була панічна атака, або коли є, скажімо, перенос з історії інших людей. От в інших є онкологія, а раптом я захворію, та, а раптом це зі мною трапиться, або я там про щось почула від когось, що чоловік пішов, а якщо мій піде, і я почну постійно про це думати і хвилюватись. От, власне, це і є тривожність. Тому ці стани виникають не обов'язково у слабких людей, та? Ці стани виникають практично в кожної людини. Єдине буде відмінність в темі, до якої ми, власне, будемо мати тривогу чи страх.